Вітаю вас на чудовому заході, який присвячений Новому році. Я бажаю вам щирого здоров'я і пропоную трошки поплескати собі, бо ви найкращі і найрозумніші. Поплескайте собі. Ви кращі. Діти, а хто знає, який рік наблизився до нас?
2017.
Молодець, поплескайте цій гарній дівчинці. Розумниця. А хто головний на нашому святі? Хто приносить діточкам подарунки?
Дід Мороз.
Розумники, тож давайте разом покличемо дідуся Мороза. Дід Мороз! Дід Мороз!
Звідусіль лунає сміх, щастя, радість.
Щастя, ігри, радість, сміх, Новий рік нехай біжать. Ми вітаємо усіх, і дорослих, і малят.
З Новим годом!
І даруночки несе, у торбинку посклада, для діток усе, що мав, і цукерки, і горішки, гарні ігрушки, і книжки.
Ти знаєш? А ну давай.
Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче, вот там в гості ся сніжинка завітала, дім ялинка усміхається зелена, розтягає гілки до мене і запахла на всю хату лісом, хвоєю і свято.
Чому?
Я знаю.
Знаєш? А ну давай.
Кто там ходит в огороде? Это я, козел Мефодий. Да, по таким-таким делам помогаю сторожам, я капусту охраняю, каждый лист оберегаю. Почему капусту, друг, а не редьку, и не лук? Как же так, скажи, Мефодий, ты забыл про их, выходит? Ничего я не забыл, но на все не хватит сил. Лук стеречь я не умею, а от редьки я худею, а капуста хороша, и нужны их сторожа, потому что самый вкусный, очень вкусный лист капусты.
Все чули.
Я бажаю, щоб у новому році ви всі були щасливі, красиві, здорові, веселі, ніколи не плакали. І всі пам'ятали, що новий рік — це нові можливості, це нові сподівання. Поплескайте собі, ви найкращі.
Всім дуже дякуємо за те, що ви брали.